Чому ти вибрала його, а не мене?
Та я сама не знаю. У нього добре серце.
Все я розумію. У нього грошей хоч греблю гати, а в мене в кишені миші дірку прогризли.
Ти не переживай, я повернусь до тебе, як ти станеш успішним.
Ти дивись на неї, як вона може перевзуватися, га? Слухай, завжди можна домовитися. Моя совість не продається. А не буде менше купюри, бо мені в ларьку здачі не дадуть.
Не переживай, щоб бути таким же успішним, треба просто їсти зранку бутерброди з авокадо.
О, алло?
Ти банкрот.
А я завжди в тебе вірила, коханий.
І що мені робити? Тепер і в мене дірки в кишенях. Тримай, я якраз на днях піднявся. Дякую. То може підемо кудись, зависнемо, якраз п'ятниця. Давай. Ця п'ятниця якраз буде до 1 грудня, тобто чорноп'ятничне знижкування. А, ти про цей тотальний цінопад в Алло на топові позиції? Угу. Смартфони, ігрові ноути, PlayStation 5, навушники.
А як же я?
Не переживай, і тобі підберемо нову пару взуття.